Ем ен ес застерігає громадян бути обережними поблизу водойм у період міжсезоння. Лише за останній тиждень у Рогатинському районі потонуло двоє людей. Чому забаглося осіннього купання, що призвело до трагедії, дізнавалась Галина Богун.
У минулу суботу на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини номер шістнадцять міста Рогатин поступило повідомлення від оперативного чергового райвідділу міліції про те, що в селі Пуків Рогатинського району у місцевому потічку люди виявили тіло загиблого п'ятдесятичотирирічного односельчанина. Причина смерті чоловіка – утоплення. Того ж дня кількома годинами поспіль на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини номер шістнадцять поступило ще одне повідомлення від чергового райвідділу міліції про те, що дванадцятого листопада близько обіду пішов з дому та не повернувся п'ятдесятирічний житель села Верхня Липиця. Зі слів місцевих жителів, чоловіка бачили поблизу річки. До місця виклику прибули працівники відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій області. Лише у неділю водолази виявили тіло потонулого чоловіка у річці Нараївка та витягнули його на поверхню. За оперативними даними, впродовж осіннього періоду на водоймах області потонуло вісім осіб. Міністерство надзвичайних ситуацій застерігає громадян бути обережними поблизу водойм в період міжсезоння, дотримуватись правил безпечної поведінки, щоб уникнути біди.